Вітаю вас в ефірі спільний військово-соціальний проект телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» та сьомого телеканалу програма «На варті». Про головні події у житті Збройних сил України, зоні проведення АТО та флотській столиці місті Герої Одесі. Дивіться далі. Президент підписав закон, який дозволяє іноземцям служити в лавах Збройних сил України. Цим документом іноземцям та особам без громадянства надається легальна можливість служби за контрактом у Збройних силах України та інших військових формуваннях. Таким чином буде підвищено боєздатність Збройних сил України та інших військових формувань. Країна отримає кілька боєздатних, досвідчених та вмотивованих підрозділів рівня батальйону загальною кількістю до тисячі осіб. Також зменшиться потреба призову на військову службу під час мобілізації на особливий період громадян України. Парламент схвалив виплати для волонтерів та добровольців, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Верховна Рада України ухвалила зміни до закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Документом надано право на одержання одноразової грошової допомоги безпосереднім учасникам антитерористичної операції з числа добровольців та волонтерів, які стали інвалідами внаслідок поранення, контузії або каліцтва, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення або перебуваючи в районах антитерористичної операції у період її проведення, або членам сімей загиблих чи померлих вказаних осіб. У Києві пройшли двосторонні українсько-американські консультації з питань оборони за участю помічника міністра оборони США з питань міжнародної безпеки пані Еліси Слоткін. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак у ході зустрічі з американською колегою поінформував її про ситуацію на сході України та наголосив, що говорити про стабільне затишшя чи заморожений конфлікт поки що зарано. Ворог знову порушує мінські домовленості, і основа цих порушень – агресія терористичних угрупувань. Еліса Слоткін своєю чергою зазначила, що дії Російської Федерації у Сирії ніяким чином не відволічуть уряд США від конфлікту на Донбасі. Ми прибули для проведення консультацій, аби перейти на інший рівень співробітництва між Міністерствами оборони України та США, наголосила пані Слоткін. У ході зустрічі були обговорені основні напрями реформування українських збройних сил та програма допомоги, яку може надати при цьому уряд США.
Невдовзі вітчизняні В М С поповнять два малі броньовані артилерійські катери «Гюрза-М». Цього тижня начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко ознайомився з процесом їх будівництва на заводі «Ленінська кузня».
Під час інспектування був присутній також командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук, який розповів про головні аспекти перевірки і зразки озброєння, що будуть встановлені на катерах.
Було проінспектовано, проінспектовано хід будівництва малих броньованих артилерійських катерів, оглянуті повний аспект зразків, починаючи від навігаційних зразків, радіотехнічних зразків, артилерійських, електромеханічних. В цілому цей катер буде оснащений сучасними зразками, які відповідають європейським і натівським стандартам.
За словами віце-адмірала Сергія Гайдука, ці катери будуть використовуватися і на річкових ділянках, і на морських акваторіях, як в Азовському, так і в Чорному морях. Протягом усього ходу будівництва два їх екіпажі ретельно вивчали тактико-технічні характеристики та особливості застосування озброєння катерів.
В ході будівництва ми відкомандирували на підприємство оба два екіпажі даних катерів, які в ході будівництва здійснюють спеціальну технічну підготовку.
За результатами інспекції головнокомандувач Збройних сил України окреслив перспективи розвитку військово-морських сил України.
Найближчим часом ми побачимо зовсім інші військово-морські сили. Як якісно, як якісно, так і в плані, скажімо так, навченості, і в плані озброєння.
За планом будівництва два малі броньовані артилерійські катери «Гюрза-М» будуть спущені на воду найближчим часом, а до кінця року передані військово-морським силам України.
Близько двохсот строковиків призову осінь дві тисячі п'ятнадцять розпочали навчання в навчальному центрі військово-морських сил Збройних сил України у Миколаєві. Військовослужбовці розпочнуть підготовку з опанування загальновійськових спеціальностей. Навчання триватиме близько місяця, після чого військові моряки будуть приведені до військової присяги на вірність українському народові. Під Одесою на полігоні Центру забезпечення навчального процесу військової академії відбулися навчання новоствореного сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Понад сто бійців вперше відпрацьовували навички зі стрільби та тактичні вправи. Про перші кроки заради захисту нашого узбережжя від можливого вторгнення агресорів дивіться далі.
Здійснивши багатокілометровий марш, морські піхотинці прибули на тренувальний полігон «Чабанка». У новоствореному батальйоні майже всі бійці вже служили в армії та мають певний досвід.
Я служил срочную службу, поэтому как бы уже сталкивались с этим. Город Киев, сто первая отдельная бригада охраны Министерства обороны. Ну, морская пехота, как и военно-морские силы, это всегда были элита, поэтому, в принципе, я давно хотел сюда попасть и здесь служить. Поэтому, в принципе, может и рассматриваться такой вариант, что после мобилизации будет подписан контракт.
Поки що окремий батальйон морської піхоти налічує понад сто чоловік. Втім, і цієї кількості достатньо, щоб здійснити перший вихід на полігон. На навчальних місцях керівниками навчань було проведено комплексний інструктаж. Бійців розподілили по невеличких групах та приступили до виконання практичних завдань. На перший погляд задачі дуже прості, то як приведення зброї до бою, вправи швидкісної стрільби та тактичне пересування. Все ж для початківців справа не з легких.
В общем, занятие я остался доволен, так как это было первое занятие в нашем батальоне на полигоне. Но еще есть много работ, много вопросов, которые нужно отработать, такие как правильность держания оружия, правильность с- постановки, правильное положение. То есть надо много работать. Но как для первого раза считаю, что неплохо справились с задачей.
В новоствореному батальйоні є свій офіцер-психолог, молодший лейтенант Олеся Друк. Ця тендітна дівчина за власним бажанням вирішила служити в морській піхоті і, незважаючи на нібито суто мирний цивільний фах, вже непогано володіє бойовою зброєю.
Я пішла в армію недавно по своєму бажанню в морську піхоту. Ось і е, перший раз попала на полігон сюди. Я емоції просто е, дуже позитивні. Спочатку хвилювалася, але зараз таке душевний спокій.
Поки хлопці закріплювали отримані знання на практиці, здійснюючи стрільби із автомата та тренуючись вражати цілі з різних позицій та дистанцій, військові кулінари готували смачну їжу.
И посидим, курилочку посидим.
Виконавши заплановані завдання, морські піхотинці залишають навчальні місця та вирушають на обід.
Да, стреляли. Ну, максимально, да. По прибытию доложу.
Після успішного виконання завдань на полігоні попереду у морпіхів тривалий марш у пункт постійної дислокації, де командири підіб'ють підсумки першого, хоча й нетривалого польового виходу.
Три дня поспіль не припинялася стрілянина під Одесою. На полігоні Центру забезпечення навчального процесу військової академії тривав чемпіонат України з практичної стрільби. Організатором змагань виступив Одеський спортивний стрілецький клуб «Одіссей».
У перший день змагалось близько трьох десятків військовослужбовців та представників силових структур. Серед них курсанти військової академії та морські піхотинці.
Ну, половина курсантів, які приймають участь в цьому заході, це, відповідно, учасники антитерористичної операції, ті, які мають відповідно бойовий досвід, мають нагороди державні. Приймають участь вони, також приймають курсанти, які поступили з цивільної молоді з першого курсу, відповідно. Курсанти мають змогу займатися цим видом спорту. Цей вид спорту новий, новий, впроваджується в Збройні Сили України. Я думаю, що у нього є перспектива в подальшому.
Як різновид стрілецького спорту, практична стрільба – молода і найдинамічніша спортивна дисципліна. Вона стала національним видом спорту в Україні тільки з весни цього року.
А польза основная заключается в том, что, скажем, эти навыки – это нечто большее, чем то, что дается в стандартной армейской программе подготовки. То есть это динамическая стрельба, то есть это нужно двигаться, это нужно стрелять по мишеням, которые движутся, прячутся. Ну, то есть это ближе, скажем так, для них и более полезным именно в, с точки зрения огневой подготовки сегодняшнего дня.
За тривалий час інтенсивних занять у позанавчальний час група курсантів досягла певного рівня підготовки у практичній стрільбі, що дозволило їм демонструвати свої вміння на чемпіонаті.
Такі вміння можуть, ну, значно покращити як і індивідуальні, індивідуальні показники кожного бійця, адже це реакція та володіння зі зброєю.
Учасники стріляли з положення стоячи та лежачи, в присядки та у русі, по статичних та рухомих мішенях, дерев'яних та залізних щитах.
Особливість в тому, що потрібно бути повністю зібраним, так як тут грає роль не тільки е, швидкість, влучність, а також правильні дії якісь. Потрібно повністю продумувати свій план на декілька кроків вперед.
Сподіваємось, що цей вид спорту в Україні буде розвиватися та виховувати нових чемпіонів.
Протягом тижня у п'ятдесят дев'ятому гарнізонному будинку офіцерів на запрошення командування Військово-морських сил Збройних сил України тренери-психологи громадської організації Ліги офіцерів провели тренінг «Психологічне забезпечення в умовах бойових дій». Докладніше у наступному матеріалі.
Як вчасно надати необхідну психологічну допомогу тим, хто був на пекельній передовій, якими методиками та навичками треба володіти, знають психологи практики. Так, в Одеському гарнізоні за підтримки громадської організації «Ліга офіцерів» проведено тренінги з питань психологічної роботи з різними категоріями військовослужбовців, з офіцерами структур по роботі з особовим складом, командирами та безпосередньо військовими, що пройшли зону АТО.
У сучасних умовах дуже велике питання керівництва держави, Міністерства оборони, Збройних сил приділяє саме психологічній роботі з особовим складом і те, що були проведені збори з офіцерами виховних структур в Києві за участю президента України, який поставив дуже конкретні завдання стосовно розвитку саме гуманітарної сфери, психологічної сфери діяльності військових організаційних структур, про це свідчить. Головна мета цих тренінгів – це апробувати систему навчання командирів, навчання посадових осіб, безпосередньо роботи з підлеглими шляхом їх включення в, у якості обучаємих у групи, де активними способами можна на, за, за короткий термін дати їм необхідні знання, вміння, вміння і навички для того, щоб цю роботу організовувати вже у себе в частинах.
Висококваліфіковані психологи з досвідом проведення психологічної роботи як в бойових умовах, так і в умовах повернення бійців з зони АТО надають такі вкрай необхідні для них знання, вміння та навички. Вони на практиці демонструють, як необхідно надавати психологічну допомогу в різних умовах та ситуаціях.
На протяжении э, этих дней м, мы убедились, что действительно э, психологическая работа в нашей армии начинает приобретать очень серьезную роль. Психологи и заместители командиров по воспитательной работе э, делились друг другом э, различными методами, способами помощи э, своим подчиненным, своим военнослужащим. Они пом- м, Делились способами поднятия боевого духа.
Бійцям, які вже звикли засинати під артилерійську канонаду, доводиться знову адаптовуватися до реалій мирного життя.
Само по себе нахождение в секторе — это и есть уже какой-то своего рода ну, стресс, потому что надо постоянно оглядываться. Даже местные жители смотрят с искося. Тренинг, блин, он мне нужен, потому что я был в отпуске дома, мне все не нравится, мне все как-то раздражает. Я озирался на эту зеленку постоянно. И сейчас мне вот как-то вот сейчас вот, может, оно мне поможет, я и уверен, что оно мне все-таки поможет с этим справиться.
Чи потрібні такі тренінги? Безперечно, що так, бо війна накладає свій відбиток на кожного з нас і вносить свої корективи в те, що здавалося звичним. Адже вчасно надана кваліфікована допомога та отримані навички самокорекції власного психологічного стану попереджають психотравму або принаймні зменшують її негативні наслідки та пришвидшують адаптування бійця до звичного життя.
В рамках призовної кампанії «Осінь дві тисячі п'ятнадцять» на Одещині триває призов військовослужбовців строкової та контрактної служби до Збройних сил України. У Одеському обласному збірному пункті відбулася урочиста церемонія відправки групи призовників до військових частин. п'ятдесят новобранців вирушили до місць дислокації своїх підрозділів.
Згідно планових заходів щодо підготовки до призову громадян України на строкову та контрактну військову службу, на Одещині триває комплектування Збройних сил України особовим складом. Цього разу Одеський обласний збірний пункт відправив у війська п'ятдесят призовників. Цивільний одяг вони невдовзі поміняють на військову уніформу. Медкомісію пройшли всі та готові захищати Україну. Патріотизму вистачає не тільки у чоловіків, а й в чарівної половини людства.
Я захотела. Если не я, то кто пойдет заместо меня, как бы, ну, служить там, добиваться чего-то в своей жизни, как бы и за родину служить.
Є сьогодні хлопці, які не ухиляються від військового обов'язку. Євген Порублєв, наприклад, особисто прийшов у військкомат за повісткою.
Нормально, в принципе, готов служить. Ну, сначала переживал немного, как оно будет, куда попаду, далеко от дома, то есть не видеть родственников, там, девушку. Ну, сейчас, ну, решили, как бу- будем поддерживать контакт, то есть все нормально.
Відправка призовників відбувалася урочисто. Військові музиканти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України виконали державний гімн. Військовослужбовці почесної варти пройшли урочистим маршем. Під час мітингу, присвяченого відправленню призовників та військовослужбовців за контрактом Одещини до військових частин Збройних сил України, перед молодими захисниками вітчизни з напутніми словами виступили представники оперативного командування «Південь», Одеської міської ради та обласної державної адміністрації, ветерани та духовенство.
На вас буде покладене це опанувати військову професію, забезпечити життєдіяльність, охорону і оборону військових містечок і тих баз, де розташовані наші війська.
Тому сьогодні я хочу сказати, що ви, кращі представники Одещини, повинні доказати і показати, що ви гідні діти своїх, своїх батьків і гідні представники нашого краю, які сумлінно і чесно виконують свій обов'язок.
За словами заступника командувача оперативного командування «Південь» по роботі з особовим складом полковника Юрія Зубрицького, під час призовної кампанії на Одещині планується призов близько трьох тисяч осіб на строкову та контрактну службу.
Даже більше, от, якість призовного контингенту на сьогоднішній день навіть краще, ніж була в минулі роки. От, більше на сьогоднішній день приділяється уваги здоров'ю військовослужбовців і професійно-психологічному відбору. Якщо раніше, наприклад, цьому уваги не приділялося, то на сьогоднішній день ця робота вже проводиться при, при всіх військових комісаріатах. Сьогодні створені групи професійно-психологічного відбору, які займаються вивченням військовослужбовців ще до призову, їхнім станом і готовністю до виконання завдань.
На сьогоднішній день Збройні сили України комплектуються не за територіальним принципом, тож військовослужбовці будуть розподілені по частинах, дислокованих на всій території нашої країни.
Весела й задоволена малеча третього жовтня повернулася з чарівного карпатського краю. Діти військовослужбовців служби за контрактом, учасників антитерористичної операції та діти з багатодітних сімей під час осінніх канікул відпочивали у готельному комплексі «Буковель». Проводжала і зустрічала родини і наша знімальна група.
двадцять п'ятого жовтня біля потягу юрмилися дітлахи у передчутті яскравої подорожі та гарних вражень.
На Говеру хочемо, тому що це найвища гора в Україні. Хочемо поставити свій прапор, на ньому написати своє ім'я.
Гори, побачити цей краєвид дуже гарний, цей сніг.
І очікування справдилися. Подорож стала можливою завдяки тісній співпраці командування військово-морських сил Збройних сил України та благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який забезпечив проїзд та проживання. Вражаючі краєвиди, карпатські гори, цікаві екскурсії та добре облаштований побут, діти отримали все омріяне, хіба що за винятком снігу. Продовж восьми днів двісті п'ятдесят дітей військовослужбовців віком від п'яти до чотирнадцяти років мали можливість відпочити у Буковелі, і щодня їхнє дозвілля було насиченим і пізнавальним.
Дуже прекрасний відпочинок у нас був. Всі дуже залишилися задоволені і готові їхати ще. У нас були два, два екскурсійних дні. Перший день ми відвідали Яремчу, ми були в будиночку музеї перевернутому. Другий день екскурсійний – це ми були в Верховині. Там ми відвідали будинок музей, де проживав Параджанов. І також ми були на гуцульській, гуцульському весіллі.
Батьки малечі висловили вдячність організаторам за можливість якісного безкоштовного відпочинку.
Я хочу висловити велику Подяку фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за те, що він предоставили нам таку можливість поїхати від всіх військовослужбовців. Дуже велике дякую.
Представники фонду повідомили, що наступного року планують організувати для кількох сотень дітей захисників вітчизни відпочинок у літньому таборі «Артек Буковель».
Свято для шанувальників поетичного слова відбулось днями у прес-клубі регіонального відділення Національної спілки журналістів України. Поет Олександр Куций презентував збірку «Душі моєї живе слово». Новій поезії слухав і наш кореспондент.
Нещодавно українська поезія стала багатшою, а читач отримав можливість збагатити світ своєї душі, звеличення краси рідної землі, важливості відчуття роду в житті людини і долучення до цінностей духовних – основні мотиви нової книги Олександра Куцого «Душі моєї живе слово». І до сьогодні основне джерело натхнення – рідні місця, краса села Шарапанівка, що на Вінниччині, де народився і виріс Олександр Куций.
Мені пишеться більше, чаще всього і більше, напевно, в селі, там, де я народився. Я приїжджаю, я ще їду, під'їжджаю до села, бачу поле, бачу ліс, і в мене от буває так, я стою, беру ручку і пишу.
Автор книги багато років працював слідчим у податкових органах, в Генеральній прокуратурі. Має військове звання генерал-майора внутрішньої служби, державного радника юстиції, ступінь кандидата юридичних наук. Вірші Олександр Куций писав з дитинства, проте, зважаючи на складну професійну діяльність, не мав достатньо часу для вдосконалення поетичних здібностей. Майстерно оволодіти поетичним словом йому допомагали серед інших рідний брат Володимир, який також пише вірші і є автором відомої «Біблії у віршах», та багато років віддав професії слідчого, і подруга Тетяна Ананченко, член Національної спілки журналістів України, лауреат літературної премії імені Костянтина Паустовського. Під час презентації вони розповіли присутнім про основні мотиви творчості поета і особливості поетичного стилю.
Дуже важлива тема в його творчості – це відчуття роду, свого власного роду, пам'яті своїх батьків. І оце все, воно таким віддає щемом, такою теплотою і такою вічною нотою отієї святої пам'яті, яка живить поезію Олександра Артемовича.
Дім їх не минайте, не беріть на душу гріх, винних не шукайте, бо і вам вину знайдуть діти чи внуки, і безжально віддадуть на душевні муки. І знесилить туга вас на душі пекуча, бо як судять діти нас, то вона болюча. І коли прийшов наш час борг батькам сплатити, може, це останній раз, скільки їм ще жити? І тому радійте їм, доки вони з вами, завітайте в їхній дім, поклоніться мамі і свою любов до них при житті віддайте.
Не лишайте їх самих, дім їх не минайте.
У поезіях нової книги розкриваються й теми присутності Бога у вчинках і помислах людських, доля рідного народу, країни. Слово Олександра Куцого вистраждане, живе, багатобарвне і спонукає до праці думку й душу читача, а отже заслуговує на довге життя.
Я хотів би, щоб дійсно ці книжки потрапили в всі бібліотеки не тільки нашого міста, області, нашої держави, але щоб вони, вони розійшлись по всьому світу, хай їх перекладають, знаєте, з творчістю, хай знайомляться багато нинішніх поколінь і майбутніх.
Під час заходу Олександру Куцому вручили диплом лауреата загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання», а сам автор подарував присутнім свою нову книгу «Душі моєї живе слово».
Військово-морські сили Збройних сил України оголошують набір чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років для комплектування військової частини морської піхоти. Потрібні спеціальності: кулеметник, стрілець, розвідник, водій категорій Б, С, слюсар з ремонту автомобілів та інші. Соціальні гарантії для військовослужбовців, гарантоване безоплатне медичне забезпечення, харчування, щорічні оплачувані відпустки, можливість отримання вищої освіти за рахунок держави. Детальна інформація про вимоги до кандидатів та умови проходження військової служби за телефоном нуль дев'яносто сім нуль чотири одинадцять сімсот п'ятдесят п'ять. Патріот, захисти Україну! Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Не розмірковуй, дій сьогодні, щоб тобою пишалися завтра.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації шукайте на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіокомпанії «Бриз» у соціальній мережі Facebook. Побачимось!